У Кримському біля Бахмутки знову бій. Російські найманці почали гатити по селищу близько третьої дня. Вогонь вели з окупованих Сокільників, розказав новинам на Першому представник Луганської обладміністрації Ярослав Галас. Унаслідок вчорашнього мінометного обстрілу поранено чотирьох армійців з 92-ї бригади. Один зі снарядів вибухнув на подвір'ї. Осколками зачепило пенсіонерку. Сьогодні минулося без жертв.
Це село, яке біля колишнього 31-го блокпосту на Бахмутці, зараз він зайнятий сепаратистами. І дуже близько бойовики знаходяться від Кримського. Ми от говорили з Кримським, люди всі поховалися по хатах, вони вже там налякані вчорашніми такими перестрілками і бойовими зіткненнями. І вночі там було гаряче, тому той, хто працював на городах, вони вже швиденько поховалися по підвалах, то по хатах. Немає у нас даних, щоб хтось поранений чи загинув.